Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про новий наратив, який, якби от він, можна сказати, такий <laughs> прям гарячий-гарячий, пекельний, можна навіть говорити, про те, що на кордоні не випускають певні групи людей, тобто інвалідів, супроводжуючих інвалідів, осіб, багатодітних багатодітних дітей, багатодітних батьків чоловічої статі та там сімнадцятирічних хлопців, а також про те, що блок-пости стоять у Києві там і в інших містах, де перевіряються на блокпостах, перевіряються документи і роздаються повістки в територіальні центри комплектування, Т Ц К. І це прямо так воно в засобах масової інформації та в телеграм-каналах починають, починаючи з тридцятого грудня, воно прямо так от його, цей наратив крутили по-різному, але якщо це все почитати, то виникає чітке розуміння, як все плохо, і чоловіки в Україні кріпаками стали, і взагалі прикордонники, що хочуть, то витворяють, і представники Т Ц К масово, масово хапають цивільних чоловіків та тягнуть їх у Т Ц К, а потім одразу відправляють на фронт штурмувати російські позиції. Це офіційна версія. Це те, на що робляться акценти у всіх публікаціях в засобах масової інформації певних і телеграм-каналах. Тепер давайте розберемо, деконструюємо, щось відбува... що відбувається насправді. Дивіться, дійсно, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, був спрощений перетин кордону, і е, деякі норми щодо його перетину були, е, якби на них не брали, ну, не брались вони до уваги. Наприклад, згоду одного, одного з батьків щодо вивезення неповнолітньої дитини, перетин кордону з особою, яка не є батьком або матір'ю дитини, а там, наприклад, з бабусею, без відповідних документів, лише за пред'явленням там свідоцтва про народження дитини, паспорту там, та документу, який показує зв'язок, ну, між, як між рідними людьми. Також перетин кордону був дозволен з внутрішнім національним паспортом громадянина України. Так, це дійсно було. Але от я неодноразово перетинаю кордон, державний кордон України за цей час. І з першого дня, якщо я їду по своїм справам, особистим, я звертаюся до військкомату свого, де я стою на обліку, з листом. Мені видають отакий документ, де написано, що я відповідно до такого, ну, до пункту такого, такого закону, такого, такого, то е, маю право якби перетинати кордон, тобто я не, під, не підлягаю мобілізації. І так було із, е, тобто, із разу в раз. Да? Тобто, і для мене дуже дивно зараз те, що е, люди обурюються тим, що у них вимагають цей документ. Да, оцю, цей дозвіл е, військкомату щодо перетину. Тобто я приїжджаю, приїжджаю на кордон, е, якщо я їду, там, наприклад, автівкою або автобусом, або потягом, да, переходжу, е, показую цей документ, цей, е, цей лист Т Ц К у мене забирають кожного разу, тому що е, він дається лише на один перетин. Е, і я їду по своїм справам вже там в Румунії, в Польщі, е, займаюся тим, чим мені потрібно. Е, на чому будувався оцей наратив? Да? Тобто, на чому почали будувати? Цей наратив почали будувати на тому, що з'явилось відео, де жінка і чоловік їдуть в автівці, позаду них сидять в салоні троє дітей, і жінка розповідає про те, що от вони е, нібито там добу відстояли у черзі і їх повернули. Дивіться, якщо відкрити е, безпосередньо закон України про мобілізацію, да, тобто, якщо відкрити е, порядок перетину кордону, там чітко вказано на цей документ ще з початку дві тисячі двадцять другого року. Ну, тобто, коли мені потрібно було е, їхати е, у березні перший раз минулого року перетин, перетинати кордон по особливим справам, е, е, то я саме так і зробив. Ну, о, вибачте, минулого. Зараз вже дві тисячі двадцять четвертий, тобто дві тисячі двадцять другий, у березні дві тисячі двадцять другого, коли я виїжджав.
Перший раз з України. Тож, що ми можемо розказати? Ми можемо сказати, що взята ситуація, яка, яка розкручується, і яка базується на тому, що сама влада України давала певне послаблення для того, щоб цивільні могли спокійно, не, ну, тобто не створювати черги, черги там великі на кордоні, могли виїжджати. Зараз дію закону, дію норм, постанов повернуто. І просто потрібно юридична обізнаність для того, щоб перед тим, як їхати, які документи з собою потрібно мати. Ну, тобто ми ж всі розуміємо, що якщо ти перетинаєш кордон на автівці, у тебе повинна бути е, з собою е, технічний паспорт е, транспортного засобу. Так? Ми ж не їдемо без нього на кордон, а потім не обурюємося ж там, що у нас немає е, цього техпаспорта. Або коли ти вже на автівці їдеш по Європейському Союзу, да, було раніше послаблення, тобто у тебе могло б не бути грін-карти, ну тобто страховки, і тобі було дозволено доїхати до пункту, ну, наприклад, для біженців, да, ті, до пункту, де вони отримували прихисток, і там же оформити собі е, європейську страхову м, декларацію. Зараз це все скасовано, ці послаблення. І дуже дивно зараз виглядає те, що е, українці обурюються тим, що е, норми повернуто. Але ворог не спить, і розуміючи це, він дуже чітко на цьому почав е, будувати. Е, це була одна з таких колон е, наративу про е, порушення прав е, всіх людей при перетину кордону та взагалі щодо мобілізації. Тепер візьмемо блокпости. Якщо ви пам'ятаєте, я впевнений, що багато з вас пам'ятає, блокпости стояли ще з початку дві тисячі двадцять другого року, тобто ми також їх встановлювали для того, щоб контролювати. Це фільтраційні заходи для того, щоб запобігти відповідному проникненню як зовнішнього ворога, так і внутрішнього. Тому що почастішали внутрі України почастішали такі випадки пограбувань, випадки, знову ж таки, порушення законодавства. Я не підтримую взагалі, і ті, хто знають мене, ті, хто якби споглядають за мною вже деякий час, можуть говорити, що я не полюбляю взагалі будь-яку владу. Ну, тобто, у мене такий так побудований світогляд, що я бачу її оці як недоліки і те, як зловживають владою. І я про це говорю публічно. В мене іноді виникають певні, якби, такі, <laughs> не те, що негаразди, але зустрічі з представниками влади, де вони не дуже себе комфортно відчувають. Тож я можу зараз, ну, тобто дуже сміло говорити про те, що перегиби у виконанні оцих фільтраційних заходів, вони відбуваються. І це потрібно фіксувати та направляти відповідні скарги як до о, безпосередньо органів виконавчої влади, які відповідають за це, уповноваженому Верховної Ради з прав людей, а також це можна направляти відповідні якби, структурні підрозділи ООН, от, О Б С Є, які теж фіксують порушення таких прав. Ну, тобто не можна людей викрадати на вулиці, насильно тягнути цивільну людину, яка просто відмовилася навіть від спілкування. Да? Тобто, все ж таки презумпція невинності у нас залишається базовою. Тобто, якщо людина щось порушила, спочатку це потрібно доказати, а не навпаки, що людина повинна доказувати, що вона нічого не порушила. Ну, так працює право, так працює м- закон. Все інше – це суб'єктивне трактування людей, які наділені е, певними владними повноваженнями. Тож, відповідно до цього, буде, знову ж таки, потім, я впевнений, от як правозахисник, я впевнений в те, що позови будуть виграватися, навіть якщо в національних судах українських не дають, не дадуть цьому, ну, якби хід цим справам, але в справах, в європейському справу, в Європейському суді справ людей це буде Розглянуто. І будуть вироки, ну не вироки, а рішення відповідно до тих людей, права чиї були порушені. Але оце все, якщо порахувати, по Україні було відео зафіксовано близько тридцяти п'яти до п'ятдесяти відео, де отак от представники Т Ц К, іноді разом з поліцією, іноді самостійно, ну, насильницьки запхають людину у транспортний засіб, в якому самі приїхали. І це зараз знову таки ж починають прокручувати постійно, там, там, там. Я один ролик на певному телеграм-каналі, я не буду робити їм рекламу, я десь близько шість разів за дві доби вони його вставляли. Тобто, що відбувається? Для чого це? Да? Е, я, е, як на мою суб'єктивну думку, це знову ж таки вплив на людей, які досліджують демократичність держави Україна, які роблять моніторинг постійно дотримання прав. І от таким чином робиться картинка, згідно якої можна зробити висновки, що Україна не є правовою державою, вона не є державою, яка дотримується прав людини, і відповідно тоді вона і не є демократичною державою, да, державою, яка сповідує демократичні цінності. Саме на це також це такі вторинні є ще вигоди, да, тобто на що подивитися, внутрішня паніка у людей. Тобто, ну, ми розуміємо, що більшість людей зараз отримують інформацію з телеграм-каналів різних, різних, да? І якщо ти е, руськомовна людина, е, яка є громадянином України, ти, звісно, читаєш телеграм-канали, ті, які ведуться руською мовою. Да? І звідти е, якби черпаєш цю інформацію. І у тебе внутрішня паніка, що так от відбувається, і по відношенню до тебе це відбувається, може відбутися. Да? І знову ж таки, це вибудовує недовіру до влади повністю. Тобто руйнується оцей зв'язок громадянин-влада. При цьому, знову ж таки, я наголошу на те, що представники влади також є вигода на, вигода на <laughs> також отримують вигоду від цього. От, тому що е, ті представники влади, які, ну скажімо так, практикують корупційні дії, завдяки цьому піднімають певні тарифи на оці корупційні свої послуги для того, щоб, ну, по відношенню до певної людини просто діяти в рамках закону. Тобто те, що людина і так повинна отримувати, вони от завдяки оцім, оцьому наративу вони отримують ще оці от представники влади, яких у владі не повинно бути, теж отримують собі фінансову вигоду. І, і, ну, і про це сумно говорити, але говорити про це потрібно. Для того, щоб бути чесними один з одним. Тож, я от, от, це, так от, тобто ми можемо чітко подивитися. Потрібно, цей наратив створено для того, що я так підрезюмую, цей наратив створено для того, і він зараз поширюється і масово транслюється у е, засобах масової інформації і у інших джерелах масової інформації, е, для того, що перша мета, е, це, е, знову ж таки, паніка. Друге, руйнування зв'язку громадянин України, держава України. Третє, це корупційні ризики, які корупційна вигода певних якби представників української влади. І це все на, якби, ми скажімо так, фундаментом цього всього є, знову ж таки, низька обізнаність щодо правових кроків громадян України під час тих чи інших дій, своїх дій. Тому, друзі, будь ласка, якщо, знову ж таки, ви хочете бути свідомим громадянином України, просто відкрийте чотири, один закон і ще три якби, законодавчих акта і прочитайте. Там чітко це все зазначено. І це туди було внесено не сьогодні, не вчора, не в минулому році. Це якби діяло, просто було послаблення. Зараз просто це послаблення перестали робити і все. Так і продовжують діяти відповідно до цих законів, які були прийняті навіть раніше, ніж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Знову ж таки, якщо у вас ви побачили якусь тему, яка для вас, от ви вважаєте, що вона зараз шкодить українцям, які виїжджають за кордон, або вже виїхали, повернулися, тобто таким новим діас-, українським діаспорянам в Європі, в Америці, то, будь ласка, в коментарях напишіть цю тему. Не хочете в коментарях, пишіть мені в особисті. Я сам веду свій як телеграм-канал, ютуб-канал і безпосередньо в Фейсбуці відповідаю. Я візьму цю тему, вивчу її, проаналізую і дуже отак от покроково деконструюю. І будемо знову з вами говорити про такі складні речі, але я буду вам це пояснювати і розповідати простими словами. Миру нам!